Вітаю всіх! Як енергії аркану Королеви Жезлів будуть впливати на нас сьогодні, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. А тому, як завжди, в такі дні буде або надмірна активність, або загалом буде такий спад енергії, коли вам доведеться трішки себе самим собі піднімати настрій. Тому саме на цей день будуть такими активними питання, коли ви захочете комусь нав'язати свою точку зору або відстоювати особисті інтереси, і потрібно це робити з урахуванням тих обставин, в яких ви будете знаходитись, тому що, можливо, це буде не зовсім доречно. А бажання буде, тому що на цей день особисті інтереси і незалежність вашої позиції будуть у вас прямо такими бурхливими. Вам захочеться, щоб було все саме так, як ви того бажаєте. Також на цей день для вас буде дуже важливим почуття комфорту і щоб ви були у благополуччі і у безпеці. Вам захочеться таких почуттів, де ви будете відчувати себе і гармонійно, і комфортно. Але це може бути, а можливо і ні. Все буде залежати в основному від того, як ви себе будете настроювати у тих ситуаціях, де ви будете знаходитися. На роботі в бізнесі для тих, хто напередодні Нового року чекав кар'єрного зросту або отримання якоїсь посади, то ви зможете це отримати. Загалом будуть перспективи вашого розвитку на вашій посаді, і це для вас буде ніби і позитивні енергії. Якщо, звичайно, ви не самі себе не заведете в мінус, де ви зможете, не отримавши бажаного відразу ж, впасти у якісь депресивні стани або такі, не, де ваші емоції будуть зашкалювати і заважати вам розважливо думати. В особистих стосунках все буде у вас, ну, скажімо так, у певних рамках, де ви зможете і себе проявляти, і зможете сприйняти свого партнера таким, як він є, і зможете один одного надихати, підбадьорювати. Тому на цей день питання любові, поваги будуть у родині актуальними. Для тих, хто не має пари, то цей день буде тоді, коли вам захочеться знайти саме таке спілкування. І порада на сьогодні. Що б ви не робили, беріть ініціативу у свої руки. Дійте рішуче. Ураховуйте ті обставини, в яких ви будете знаходитися. Тобто дійте м'яко, але не поступайтеся своїми принципами, якщо ви впевнені у своїй правоті. Але і все ж таки будьте обережні і е, Якщо вам не вистачатиме впевненості, то вам варто звернутися за порадою до жінки, яка буде мати або певні знання, або зможе вас направити у саме в тому руслі, яке вам потрібно. Також на цей день не вмішуйтеся у чужі справи, не намагайтеся нав'язувати іншим свої погляди. Вам важливо бути дуже обережними, тому що на ті ситуації, що в цей день будуть виникати, може впливати хтось інший. А тому вам не варто поспішати. Для вас краще буде і важливіше зрозуміти, що взагалі відбувається, чому ви не управляєте тою ситуацією. І та ситуація у вас буде непередбачувана. А тому уникайте прийняття відповідальних рішень. Просто утримайтеся на цей день. Коли зміняться енергії, ви зможете вирішити для себе все. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви завжди відчували свій комфорт, свій достаток, свій рівень благополуччя, щоб ви були задоволені тим життям, яке у вас є. Миру вам і гарного дня!